О, нет. Ой, ну. А, вот это, да, все работает. Так, восьмий клас, восьмий клас. Так. Далі продовжуємо, я вам казав, вчити двійковий код. Сьогодні я вам більш просто на математику так ще раз покажу. Хто не бачив математику, різницю і де воно використовується все-таки. Тож, от, двійковий код. Ще раз так вам в, вкратці. Використовуємо двійковий код в комп'ютерах, в інформатиці, в телефонах, тому що, тому що вся електрика, вся електроніка працює на двох речах. Або є світло, або немає світла. нуль і одиниця. Тому вирішили, що комп'ютери, комп'ютеру буде простіше обробляти сигнал електричний, коли він є, тобто один, чи коли його немає, нуль. І звідси вже створювати систему, яка буде вимірювати кількість інформації і тому подібне, і взагалі як буде працювати комп'ютер. Тому взяли одиницю, взяли нуль. Можливо, можна було це можна було б намалювати три, чотири, але для простішого нуль і одиниця, саме прості речі. Взяли і вигадали систему, що би закодувати всю інформацію за допомогою нуль і одиниці. Яким чином? Беремо, пишемо, що нуль у нас немає, одиниця є. Пишемо, наприклад, в ряд нуль одиниці в рандомному порядку. І вирішили, що да, останній біт це у нас, кожна клітинка це біт. вісім таких клітиночок це байт у нас. Ну це ви знаєте, тисячу таких байтів це у нас один мегабайт, тисячу, умовно тисячу. Це, як кажуть, як маркетинг, хоча їх насправді їх там тисяча двадцять чотири. тисяча двадцять чотири мегабайт, один гігабайт і так далі. Вимірювання інформації. Тому що якщо їх, якщо рахувати, що у нас сама маленька частинка це байт, тоді у нас тисячу байтів це один біт. тисячу бітів це у нас один байт. А якщо рахувати один байт, да, якщо їх рахувати, що кожен байт, то це маленька частинка ще на вісім саме самих маленьких поділено, тоді у нас тисяча двадцять чотири виходить рівне число. Але для маркетингу, для продажу воно таке некрасиве, а так тридцять два шістдесят чотири, ну очень от, класно звучить. Хоча насправді їх там трошки більше. Тому у нас завжди йде два, тому що у нас дві цифри, нуль і одиниця. два. два як, будь в якійсь степені. Згадуйте математику. два в нулю, один, два, три, чотири і так далі. Рахуємо зліва направо.
Дивіться, наприклад, от один, один, нуль, нуль, один, один. Все дуже просто рахується. Переводимо із двійкового системи в обичною. Починаємо з кінця. два на, значить, пишемо один, та цифра, яка у нас клітинки, множимо на вот эту зверху, на два в нульовій степені. Ми в інформатиці починаємо завжди рахувати з нуля, не з одиниці, а з нуля. В звичайному світі ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять кількість речей. В інформатиці ми рахуємо нуль, це у нас перше місце, один це у нас друге місце і так далі. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тому один помножити на два в нульовій плюс один, знову ж тут один, помножити на два в перший, плюс один на два другий і так далі, як у вас видно. Якщо порахувати нехитрим способом, два в нульовій степені, нагадую, з, інфор... з математиці, з алгебри, це у нас будь-яке число в нульовій степені, завжди один. один помножити на один буде один. Запам'ятали, ось ця є одиничка. два в перший два, два в другий, два помножити на два чотири, нуль помножити на будь-яке число нуль. Тобто зразу це можна все вичоркувати. два в п'ятий помножити на один, це у нас буде два в п'ятий тридцять два. Тому тридцять два плюс чотири плюс два плюс один, того тридцять дев'ять. Все дуже просто. Того від двійки ми все два в будь-якій степені. От я вам знайшов приклад, от дивіться. два в нульовій один. два от в перший два. От, наприклад, десять. нуль, один, нуль, один. Повертаємось до таблички. нуль, один, нуль, один. нуль, два в перший два, плюс тут два в третій у нас вісім. вісім плюс два десять. нуль, один, нуль, один. нуль, два в перший два, плюс тут нуль, плюс два в третій теж один. два в третій вісім, плюс два десять. Все. Беремо сложніше. Вот одиннадцать, десять. Вот один, один, ноль, один. один. Тут у нас будет один, тут один, два, нуль и опять один. Тут у нас вісім. вісім, дев'ять, десять, тут у нас два, одинадцять. Все, будь-яке число можна в двійковій системі закодувати. Йдемо далі. Будь-яке число ми в двійковій системі можемо кодувати. Двійкова система нам для того, щоб комп'ютер, він на неї, неї працює на двійковій системі, все, він тільки нуликами і одиницями між собою спілкується. От процесор, пам'ять, оперативна, диск, он між собою нуликами і одиницями. Він бере ці нулики, як вагони, їх завантажує і просто розгружає, тільки з ними всі дії робить, а вам вже показує, що от нуль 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 один один нуль один один нуль один там, і ще щось зробити нуль один нуль один, а ви бачите, о, у мене на екрані пише, це я нажав два, у нього зразу на комп'ютер нуль один нуль один там плюс ще один нуль один один нуль один, два, знову один нуль один один этот. Дорівнює, хоп, він взяв, хоп, порахував ці одинички, пише один один нуль чотири один чотири. Ну, один нуль один нуль, я так. Дорівнює, а ви бачите на екрані чотири. О! Все, отак він і працює. Вміємо будь-яке число кодувати двійковий код. Далі. Потрібно ж різнокольорове. Тому вигадали, вигадали шістнадцятирічну систему. Та й можна, в принципі, той же двійковий кодувати. Не двійковий, ті, тієї ж, в принципі, можна этот, звичайними цифрами. Тепер по кольорам. Дивіться, вигадали шістнадцятирічну систему. Ми можемо. У нас будь-який колір складається, будь-який колір з трьох основних. Червоний, синій і зелений. Це вам фізика, тому що зелений, синій і червоний не можна розділити на якісь то кольори, якщо пустити через призму, яка ділить будь-який кольор. Як веселка, як у нас. Коли промінь світла йде через каплю, він переломляється, і у нас ми на небі бачимо радугу всіх кольорів. Ну і скільки взяти, наприклад, ту ж жовтий колір, чи, наприклад, там помаранчевий, який є суміш кольорів, і пустити через призму, він поділиться на там синій, зелений, наприклад. Чи, наприклад, який ми можемо взяти, там фіолетовий, на красний синій поділиться, чи якийсь ще там відтинок. А якщо потім взяти ці червоний, синій і зелений, і теж пустити через призму, вони і так залишаться червоним, зеленим і синім. Тому вирішили ці три кольори бути основними. Повертаємось в інформатику. Як їх кодувати? У нас є цифра двісті п'ятдесят п'ять. Чому двісті п'ятдесят п'ять? Тому що це двісті п'ятдесят шість по-нашому. По комп'ютер, на, по інформатиці це у нас двісті п'ятдесят шість між нуль. Нагадую, що в інформатиці ми починаємо з нуля. нуль, один, два, три, чотири і так до двохсот п'ятдесяти п'яти у нас буде всього цифр двісті п'ятдесят шість. А двісті п'ятдесят шість це у нас десять, п'ять, це два в восьмій степені. Все. Дуже просто. Чому не роблять цвітів там п'ятсот, это, тому що ну, ми стільки вже відтінків просто наш. Око наше так побудовано, ми не розрізняємо більше. От ми розрізняємо весь спектр того, того світла, яке ми бачимо. Бо ультрафіолет радіацію ми не бачимо, інфокрас, інфо, этот, інфокрасне, інфочервоне не бачимо, іншими радіо випромінювання не бачимо. А світло це теж випромінювання. Але ми його от бачимо те, що ми кольори бачимо. Ми бачимо тільки там кусок. Тому для всіх цих кольорів палітри нам вистачить двісті п'ятдесят п'ять цифр. Все.
Ми кожний колір пишемо, що у нас червоний двісті п'ятдесят п'ять, зелений двісті п'ятдесят п'ять, синій двісті п'ятдесят п'ять. І змішування цих кольорів дасть нам будь-який колір. І взяли, щоб не писати такий довгий хвост по всім цим кольорам, бо їх неудобно буде там розпізнавати деяким програмам. В тому ж сайті вони побудували шістнадцятирічну систему Hex. Вона використовується для кольорів кодування. В ній йде нуль, дек це наша звичайна, Hex це у нас шістнадцятирічна система, bin це у нас двійкова. В двійковій одинички нуліків, в десятковій наші цифри, а в шістнадцятирічній у нас йдуть від нуля до дев'яти і перші шість букв. І тому на змішуванні цих ви зможете, можна робити будь-які кольори. Є конвектори, які вам всі ці цвіта намішають. От, наприклад, для сайтів, коли ми будемо вчити, тут очень был удобный сайт. Сейчас відкрию. Там можно было так ползунок двигать и менять, какой я хочу. І мені сама система вже зразу робила автоматичний код. Тому дивіться. Зараз відкриється. От, наприклад, да, і завжди перед кодом шістнадцятирічний, коли це про кольори, треба решетку ставити. Зараз я вам покажу.
Яка? Добрий ранок.
Загрузиться, грузиться, грузиться. Можна коди. Так. З двійковим кодом вам зрозуміло. От така проста математика. Ну і зрозуміло, чим у нас тут далі більше цифр, одиничок, нулік, так і далі ми рахуємо два в вісім, два в дев'ять, два в десять, два в одинадцять і в залежності, яка у нас довжина. Не хоче тут відкриватися.
Я, я поняла.
Ваш, ваше завдання буде розшифрувати. Я вам напишу завдання, які цифри коди перевести. H T M L вот тут, наверное. Не хоче відкриватися. Ви можете самі подивитися, знайти H T M L кольори, палітру. О, тут просто, наверное, у нас сразу выдаст. Тут просто математика, просто кольоровий, кольоровий, кольоровий. Да, тут у нас в Paint є. Но у меня нету в Paint. У меня в Paint нету. Я не вижу, який тут сразу колір. В нових есть. А так можна всі відтінки дивитися. Є готові, а можна самим знайти калькулятор, поводити, вибрати якийсь там десь такий колір, от десь такий, от хочу такий якийсь. І мені зразу напише код, який я зможу використати на сайті. Тому все. Думаю, питань не буде. Все, працюйте.